Е, У нас сьогодні з Максиком перший день садочку, і ми хотіли показати, яка, е, що використовують, яке портфоліо в німецьких садках. Мені здається, що це дуже класна ідея. Це така папочка, яка розповідає а, про весь час перебування дитини в садочку. А, Тут, от, наприклад, е, це з попереднього садочка в Швенінгені Максику написала таке е, звернення і прощальний лист, е, фотографія всієї групи. Тут які проекти вони виконували. Ось, наприклад, е, свята, до свят, як були, були, як вони прогулювалися, от прогулянка в лісі, малюнки, е, ось до свята Миколая, перші такі якісь поробки, розмальовки. Це там просили нас принести літо його. Ось там теж до е, Великодня, до Дня Святого Миколая за всі роки. Ось такі анкети. Цікава ідея, на мою думку.